Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на таку тему, які питання у вашому житті потребують негайного вирішення. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Побачимо, в яких енергіях перебуваєте ви, які питання вам потрібно вирішувати і порада. Це буде перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Тож, обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Хто ви, в яких енергіях? Помірність. Наразі людина по першому варіанту знаходиться у якомусь своєму балансі, де ви дружньо сприймаєте оточуюче середовище, коли на роботі у вас все в певних рамках, в пев... у таких, знаєте, рамках дозволеності. Те, що дозволено, ви його сприймаєте так, як вам те належить. А тому наразі як таких сильно великих коливань у вас не відбувається. І так, які питання у вашому житті потребують негайного вирішення? Четвірка пентаклів перевернута. Ви знаєте, вам потрібно віднайти якусь свою стабільність у певних питаннях. Можливо, ви хворієте і вам потрібно вже віднайти своє, знаєте, таке стабільне положення здоров'я, коли ви себе вже будете почувати так, що можете самі бути тим задоволені. Якщо у вас наразі немає такої фінансової подушки, тобто немає ніяких там відкладених грошей, то вам потрібно також зайнятися цим питанням, тому що вони вам е, скоро знадобляться. Ще вам потрібно знати, що якщо до вас буде хтось приходити зичити гроші, то не варто їх давати, тому що навряд чи ви їх назад отримаєте. І ще вам потрібно знати, що вам потрібно вирішити, можливо, якісь свої майнові питання. Щось те, що належить вам, але наразі або воно не оформлено, або якесь потребують іще вкладення ваші, щоб воно якби процес був завершений. Тому вам потрібно займатися саме такими питаннями, приділяти час своєму здоров'ю і для того, щоб ви собі створили фінансову подушку. Це те, чим вам потрібно зайнятися. Порада вам. Для того, щоб ви змогли от здійснити те, про що я вам говорила, Ви повинні бути, знаєте, у рівновісному стані. Тобто ваші емоції повинні бути збалансовані. Ви повинні це робити не так, що ви прям прикладаєте зусилля і з останніх сил вибившись, ідете до своєї мети. Ні. Це потрібно робити ніби так, і у задоволення своє. Більше опирайтеся на свою інтуїцію. Якщо вам буде потрібна порада, можете звернутися до особи жіночої статі, хто у вашій родині є старший за вас. Це може бути сестра, тітка, мама, свекруха, теща, у кого хто. Але це жіноча особа і, вибачаюсь, особа жіночої статі, яка може надати вам підтримку. Тому, якщо у вас є на те не така необхідність, ви можете сміливо звертатися, вас і зрозуміють, і підтримають. І головне, все, що ви будете робити, робіть із своїм, у, у своє задоволення і, звичайно ж, із урівноваженими емоціями. Це був перший варіант. Другий варіант. Які питання у вашому житті потребують негайного вирішення? Хто ви? Трійка пентаклів говорить про те, що, можливо, наразі по третьому, по другому варіанту людина навчається або так зосереджено працює. Можливо, у вас є наставник або керівник, який вам, ну, допомагає у вашій роботі, допомагає у навчанню, відточувати свою майстерність, проявляти свою ініціативу. Тобто наразі це буде дивитися по другому варіанту людина, яка працює і навчається, або все разом, або і те, і те. Що вам потрібно у вашому житті негайно вирішити? Дивіться, давайте розділимо так на дві категорії. Якщо хтось займається духовним розвитком, творчими процесами, то вам потрібно це розвивати. Розвивати дуже активно, тому що прямо вам так підказує Всесвіт, що ви ігноруєте це питання. Якщо це не стосується творчих людей, які не займаються такими питаннями, то тоді вам потрібно зрозуміти, що, можливо, ви занадто багато жертвуєте собою. Можливо, вкладаєтеся у родину, або у свою роботу, або ще у щось, але не отримуєте від того або належне задоволення, або, можливо, навіть взагалі воно не має тої віддачі для вас, яку ви повинні мати. А тому іще вам потрібно розуміти, що або ви самі себе принесли в жертву і вирішили, що хай буде як буде, буду терпіти все, аби тільки було так.
Але ж це не варіант. Вам потрібно вже виходити з того стану. Також, можливо, ви перебуваєте в певних ілюзіях, і вам потрібно вже з них виходити. Можливо, так впливають на вас оточуючі люди, суспільство, взагалі всесвіт таким чином, що ви не бачите наразі реальної картини того, що відбувається у вашому житті. Десь ви, можливо, у хмаринках літаєте, десь, можливо, хтось має свої залежності і на них туди вкладає сили. Але це все не варіант. Вам потрібно саме ці питання вирішувати, щоб позбутися або своєї жертовності, яку ви вкладаєте, або своїх ілюзій, які вам не дають ясного і чіткого бачення вашого життя. І порада вам. Вісімка кубків говорить про те, що вам дійсно вже прийшов час десь рухатися у щось нове. Занадто тривалий час ви затрималися в тому стані, в тому положенні, в якому ви знаходитеся. І ви повинні це усвідомити, ваш вибір повинен бути свідомий. Тож дослухайтесь до своєї інтуїції, вона вас не підведе і не обмане. Можливо, звичайно, ви колись повернетеся до того е, вашого образу життя, але наразі вам потрібно від багато чого відмовитися. Тобто подивитися на вашу ситуацію зовсім по-іншому, не так, як ви звикли, не так, як ви її вирішували до цієї пори. А ніби з ніг на голову все переверніть і подивіться. Це був другий варіант. Третій варіант. Які питання у вашому житті потребують негайного вирішення? Ну, паж мечів перевернутий говорить про те, що по третьому варіанту, можливо, людина дивиться, яка наразі знаходиться у конфліктній ситуації, можливо, ви той конфлікт скриваєте всередині себе, приховуєте і не з'ясовуєте стосунки, або навпаки, намагаєтеся все розставити по своїх місцях і кожному вказати своє місце, хто є у вашому житті. Тому на цей, на цей раз для вас така енергія вийшла, коли ви, можливо, відстоюєте свою точку зору, можливо, відвоюєте своє місце під сонцем, можливо, хтось знаходиться в конфліктній ситуації із своїми діточками. То для кожного це своє, але загалом в таких ви, ну, якихось, знаєте, думки, можливо, у вас хаотичні, щось вам там заважає зосередитися на певній меті. Можливо, у вас взагалі такі, ну, неприємні думки, тому вам саме сьогодні така характеристика. Що вам потрібно зробити? Відлюдник.
А вам варто відмовити, що вам потрібно от вирішити наразі. Вам потрібно відмовитися від отих хаотичних думок, від негативних думок, від образ, від скандалів, від тих неприємностей, які породжують наші такі неприємні думки. А можливо, більше знаходитися на самоті, коли ви зможете оцінити свій стан, оцінити всі події, які у вашому житті відбувалися, зрозуміти, врешті-решт, що час спливає і дуже швидко. А тому, якщо ми у своєму житті допускаємо невірні дії, думки, емоції, такі негативні, то той час він прискорюється, він тоді ніби і не дає, не залишається його, щоб ви могли все залагодити. Тому використовуйте свій час розумно, приділяйте увагу собі, обміркуйте свій стан. І порада, ну, от це вам негайно потрібно вирішити. І порада для вас буде така: трійка жезлів говорить, перевернуто говорить про те, що, можливо, ви обмірковували якийсь план, можливо, хотіли, планували якусь поїздку далеку, то це буде вам не наразі. Вам більше часу потрібно приділяти самому собі. Можливо, вас як, ніби як розривають різні почуття. З одного боку, вам хочеться щось одного, а з іншого зовсім протилежне. І тому ви знаходитесь в такому розбалансованому стані, коли вам уже варто щось з'ясувати для себе. Ну, от вам і відлюдник говорив про те, що вам потрібно негайно вирішити такі питання, що стосуються особисто вас, обміркувати певні дії і, можливо, лише потім ви зможете обрати правильний напрямок. Тому що на цей період ви стоїте трішки не в той бік дивитесь і щось не можете з'ясувати. І також вам ще порада є, є, будьте уважні до своїх партнерів і у особистому житті, і у робочих питаннях, тому що, можливо, хтось з вами нечесний, можливо, хтось подвійну гру навколо вас затіяв, а вам з тим потрібно розбиратися. Це був третій варіант. Ну, от такі питання потребують вашого втручання і негайного вирішення.